Я, звичайно, не Анджела Перл, але передбачаю тренди на цю осінь. Поїхали! Літом були в тренді плетені варіанти взуття, а осінню будуть в тренді плетені варіанти одягу. Дуже круто виглядає, і такий образ хочеться прям розглядати довго і подетально. Щодо практичного взуття, це будуть коричневі кросівки. Вони витіснили класичні білі. І для осені це класний варіант, тому що вони менше мастяться і вони не обтяжують так образ, як чорні варіанти кросівок. Щодо джинсів, то саме ця модель витіснить всі інші моделі своєю стриманістю і класичністю. А саме це джинси-сигарети. Це, я вважаю, ідеальний варіант базових джинсів, тому що вони пасують до всього і усім. А серед сумок фаворитом залишається, і думаю, що надовго, замшеві варіанти. Якщо хочеш додати розслабленості образу, тоді додаємо мішкувату сумку. Якщо хочемо образ зібрати, додати структури, тоді сумку із чіткими краями. Щодо кольорів, то найуніверсальніші це беж, коричневий та сірий. Пишіть, чи робити другу частину цікавих новеньких трендів на осінь.